Із потужних моделей є Note дев'ять Pro, ціна чотири тисячі, непоганий взагалі по стану, є легкі-легкі якісь царапки, але не суттєві. Ось такий Type-C роз'єм підтримує швидку зарядку, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Доволі непоганий по стану, має відбиточок пальця. По екрану серйозних критичних нюансів немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу повністю інформацію. Перевірений, протестований максимально. Чистий без різних аккаунтів. Note дев'ять Pro, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, дванадцятий Android та шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті має. Зараз покажу ще камеру. Ось така тут доволі непогана крута камера. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам пристрій. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал або інстаграм. Кому де зручніше, пишіть.